Друзі, з Новим роком, перше січня ранок, а ми вже приїхали в Епік. Необхідно купити подарунки, привітати наших захисників, тому що завдяки нашим хлопцям більшість має можливість святкувати удома. Нам треба придбати теплову пушку. Завжди підтримуйте та зігрівайте наших хлопців. Так, у нас є два варіанти, але хлопці попросили на п'ять кіловат. Зараз будемо брати ось такий дизельний обогрівач, тому що у хлопців є перебої зі світлом, і попрохали вони придбати ось таку пушку, щоб не бути залежним від постійних відключень. Так, маю надію, що у нас сьогодні нова пошта працює. Друзі, я знаю, що на даний час дуже важко організовувати збори, всі виснажені. Але не забувайте про те, що війна триває, і ми постійно, по можливості, повинні допомагати нашим захисникам. Зараз з'ясуємо, чи нова пошта працює, чи ні, чи зможемо сьогодні відправити хлопцям посилочку. А у нас, друзі, виникла проблемка. Нова пошта, перше відділення сьогодні не працює. Все зачинено. Зараз будемо з'ясовувати, чи взагалі якесь відділення сьогодні працює, чи ні. От так попадосик невеликий.
Алло.
Вовчик, з Новим роком тебе! Миру та здоров'я!
Дякую, Діма, тебе теж. Не тільки тебе, а вас всіх.
Да, дякую.
З Новим роком.
Вовчик, виникла проблема. Пушку теплову там ми купили, але нова пошта сьогодні не працює. Тому я зраночку завтра тобі її відправлю, як вона відчиниться.
Ну, хорошо, Дімочка. Не, не питання.
Угу. Що у вас там, все гаразд?
Да, все добре. Ночь пройшла спо- спокійно.
Ну, все. Ну, слава Богу.
Як то кажуть, та, ну, в нашому секторі то нічого не було так.
Угу.
А так то падли, літали каби туди, блядь, на рядышком, блядь.
О. Ладненько, Вовчик. Тоді тримайтесь і давай завтра я зателефоную, як одразу відправлю.
Да, добре, Дімочка. Все.
Давай, на зв'язочку, давай.
На зв'язку, давай.
І, друзі, головне, в новому році я хочу побажати усім нам миру. Бережіть себе, не забувайте про наших захисників. Ну і, звісно, не забуваємо про те, якщо вам потрібна юридична підтримка, ви завжди до нас можете звернутись. З новим дві тисячі двадцять шостим роком вас!